1 вересня для першокурсників Академії сухопутних військ стало подвійним святом, адже вони сьогодні святкують не лише День знань, а й стали повноправними захисниками своєї вітчизни, склавши присягу на вірність українському народу. І ми пропонуємо вам долучитися до цих подій. Кожна молода особистість на початку дорослого життєвого шляху постає перед вибором майбутньої професії. Одними керують матеріальні чинники, іншими – духовні, деякими цей вибір допомагають зробити батьки. Та є юнаки, сповнені патріотизму, любові до батьківщини та співвітчизників, які, незважаючи на перешкоди, вирішили стати офіцерами Збройних сил України. 1 вересня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного склали військову присягу на вірність українському народу близько 250 курсантів. На урочистості з цієї нагоди були запрошені командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Володимир Губицький, міський голова Львова Андрій Садовий, керівники силових відомств Західного регіону, ректори вищих навчальних закладів Львова, представники громадськості та духовенства. В урочистій обстановці на вірність українському народові присягнуло 87 курсантів факультету бойового застосування військ, 44 курсанти факультету ракетних військ і артилерії, 19 курсантів факультету підготовки спеціалістів і забезпечення військ, 27 курсантів новоствореного факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту і 43 курсанти військового коледжу сержантського складу. Отримавши привітання від гостей свята, майбутні офіцери та сержанти прочитали рядки присяги і водночас перестали бути вчорашніми школярами. Тепер у свої 17 чи 18 років вони повносправні захисники вітчизни.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні в Академії сухопутних військ відбувається прекрасне свято. Свято складання присяги молодими курсантами. Я пишаюсь тим, що прекрасний набір у нас пройшов в Академії сухопутних військ. Ми відібрали одних із кращих, які успішно пройшли первинну військову професійну підготовку, здали відповідні заліки, а сьогодні стоять в строю як повноправні захисники нашої батьківщини.
Залунав оркестр, традиційний урочистий марш у згуртованих строях та виконання пісенно-строєвої композиції додав святкового піднесеного настрою усім присутнім.
Вірите, стою на трибуні, приймав присягу в 78-му році, а все одно хвилювання є за курсантів, які стоять, і, безумовно, за своїх підлеглих.
Я хотів би, користуючись нагодою, привітати весь особовий склад вищих навчальних закладів, курсантів першого курсу, які прийняли присягу, привітати їх з Днем знань, щоб цей день запам'ятався назавжди, ті слова, які говорили їм керівники, говорили їм командири, вони, по-перше, побажання збулись, а слова запали в душу, і вони виконували з честю все, що їм наказано.
А згодом гості свята були зачаровані виступом роти почесної варти факультету бойового застосування військ з виконанням елементів строєвих прийомів зі зброєю та музичним дефіле військового оркестру Академії сухопутних військ.
Я навчаюсь в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Навчаюся на факультеті бойового застосування військ на кафедрі управління діями механізованих підрозділів. Сьогодні для мене визначна подія. Сьогодні я склав військову присягу та присягнув на вірність українському народові. Я ще з дитинства мріяв бути військовослужбовцем, тому що бажав підтримувати династію військових в моїй родині. Після 9 класу я пішов в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна та закінчив його. Я був командиром відділення, молодшим сержантом. Попереду 4 роки навчання. Я вважаю, що за 4 роки я не посоромлю ні честь, ні своїх батьків, ні своєї батьківщини. Я прагну стати справжнім військовослужбовцем, офіцером, командиром.
Отож ще раз вітаємо першокурсників, зичимо впевнених кроків у військовій кар'єрі. Будьте мужніми, відважними та з гордістю носіть почесне звання курсанта Академії сухопутних військ.
Обрали ми святу професію військову, присягли вітчизну рідну захищать на плацу у древнім Львові вже сотню літ щороку знову. Тверді слова присяги впевнено звучать. День курсантської присяги до небес серця підносять почуття. Україна, честь, відвага, наш девіз на все життя.
Чекають нас напружені навчання роки та всі труднощі здолаєм я і ти крізь курсантські перші кроки та крізь усі життя уроки. Тверді слова присяги впевнено звучать. День курсантської присяги до небес серця підносять почуття. Україна, честь, відвага, наш девіз на все життя. День курсантської присяги до небес серця підносять почуття. Україна, честь, відвага, наш девіз на все життя. Україна, честь, відвага, наш девіз на все життя.